Доброго ранку. Цю ніч ми переночували отут, в цьому будиночку у Олени. Добре все. Повикупувались, нормально поспали, бо теж палатки палатками, але треба нормальний відпочинок, щоб їхати далі. Вже збираємось. Ось тут нам дали добро поставити мотики під навісіку. То що треба, бо вчора вечором такий дощ лупанув крепкий. О, то хорошо, що ми залишились на ночівлю тут. Зараз плануємо маршрут далі. Ще не знаємо, куди поїдемо, ну кудись поїдемо. Попали ми в цивілізацію, спустилися з гор, грязні були. Ну, ще є грязні, але ж треба помити трохи моцики. Мішки по-любому треба помити, бо йому треба вимити цепку, помазати. Купили керосина. Зараз помиємо йому цепочку, помажемо. Будемо їхати далі в сторону верховини. Вже ось на моєчки ми. Зараз все робимо і прямуємо далі. Коли плануєш подорож, неможливо все передбачити. Визначаєш місяць, число, будуєш маршрути, збираєш всі необхідні речі для подорожі. І ось той день, якого ти довго чекав. Ти сідаєш на свого вірного коня, і з цього моменту всі твої мрії починають здійснюватись. Але не завжди буває так, як хочеш ти. Іноді Всесвіт вирішує за тебе. І таке я помічаю не вперше. Наприклад, як на Синевірі. Встали зранку, погода була нормальна. Почистили зуби, умилися, приготували їжі. Різко пішов дощ, який змусив нас чекати для того, щоб зібрати речі, палатки. А якби він нас не змусив чекати, то б ми б не зустріли на Синевірі отого гуцула, який розказав нам правду про озеро Синевір.
Доїжджаючи до пункту призначення, нас знову чекала несподіванка, яка змусила нас повернути в зворотньому напрямку. А ось і Всесвіт знов дарує нам оцей прекрасний дощ і прекрасний вечір в чані. Трохи покаталися з Мішею і по бездорожжю, і по нормальним дорогам, та вирішили знайти чан, трохи відпочити, попарити косточки, розім'яти мишці, да?
Ой, да.
І знайшли у селі Стаїще, це як е, по дорозі на Верховину, е, база Одеса.
Ё-моё.
Знайшли чанчик і базу, на неї зняли номер.
А.
Зараз ми паримось і потім будемо відпочивати. Так, Міш?
Да.
А завтра зранку встанемо, то й будемо <laughs> в обід, да?
В обід. Да.
Ну, може й в обід, може буде крепкий сон. Потім вирішимо, куди ми будемо стартувати. Тому що вже всі плани, які в нас були, точки, локації, закінчилися.
Ага.
Ну, є деякі моменти, чому так.
Есть, да.
Не будемо їх озвучувати.
Не.
Ви всі знаєте, що в нашій країні така ситуація, тому так. Зараз відпочиваємо,
А.
паримось ось в такому чані. Вон Міха вже кайфує.
А. А. Засну сейчас.
Потім,
Вода кипяток.
потім в басейн. О, ми перший заход зробили. <clears throat> Ну, водичка така тепленька була. тридцять вісім градусів. Василь казав, що це нормально, типа, як не для професіоналів.
Яка температура должна бути?
сорок градусів. Якщо ви професіонали, то сорок п'ять.
Ні, не профі, я перший раз у мене буде.
То якщо не профі, то тридцять вісім.
Ну да, це щоб не зваритися, правильно?
Так.
Показалось, що це маловато, то я трохи пішов, підкинув дров.
Тепер, наверное, сорок вісім, да?
Тепер Міша каже, що, мабуть, сорок вісім.
А може п'ятдесят, реально гаряче.
А може п'ятдесят гаряче. Ну нічого, якраз для холодного басейна та й буде норм.
Mm. Да.
Добренько. Будемо відпочивати. А завтра в дорогу.
Да.
Так, ну що, збираємось в дорогу. Нам треба буде зараз проїхати двісті сорок п'ять кілометрів. Плануємо поїхати на Бакоту. Трохи покатались на Закарпатті, трохи покатались по Карпатам, заїжджали на Буковель, купалися в озері. О, вчора планували поїхати на... Блін, все забуваю, як воно. Е, Памір. Але ми туди доїхали. Доїхали до блокпосту прикордонного і нас не пустили туди. Можна туди, звісно, проїхати, але потрібні документи. Так що нас туди не пустили. І ми приїхали сюди вчора, трохи тут відпочили і далі держимо маршрут в сторону Миколаївської області, додому, до Нової Одеси. І по дорозі у нас гарна локація буде Бакота. Їдемо туди. Подивимось, що там за красоти. Треба ж подорожувати, дивитися. Наша країна дуже гарна. Треба не лінитися і подорожувати. Щоб щось побачити, треба їхати. До зустрічі, Карпати, а ми їдемо на Бакоту.
Ух ти, мостик. О, який гарний краєвид. Що справа, що зліва. Попереду Кам'янець-Подільський замок. На жаль, сьогодні він у нас проїздом. Я бував тут двічі, Мішка теж їздив був сюди, тому ми сьогодні його проїжджаємо. Кам'янець-Подільськ ми проїжджаємо, тому що наш маршрут лежить до Бакоти. А для тих, хто тут не бував, я дуже рекомендую це місце.
Ще нам залишилось один кілометр до Бакоти. Там знайдемо місце для намету. Поставимо наметики і будемо відпочивати. Думаю, що місце того варте, щоб насолодитися красою природи. Зараз приїдемо, побачимо, поділимося своїми враженнями. Це місце сьогодні для ночівлі. Це просто кайф. Я думаю, це буде супер, Міш. Тут буде супер. Обалдеть.
Це сама вища точка, поняв?
Да.
Ну і та следующая гора.
Ми доїхали. Кажу, ми доїхали. Давно я знав про це місце. Мріяв сюди попасти. І моя мрія збулася. Що, розставили ми наметики, знайшли це шикарне місце. Дядько нам один підказав, місцевий, щоб ми їхали сюди. То ми приїхали, розставили наметики. Там в посадці назбирали дров. На вечір приготували собі. Запалимо кострика. Зараз приготуємо поїсти і будемо насолоджуватись оцими гарними видами. Це місце називається Бакота. Даже зараз можу сказати, що місце достойне для відпочинку, поставити намети.
І насолоджуватись цією красою. Ось ми вже і повечеряли. Ловимо кайфушки. Розпалили кострика і кайфуємо. Сюди ми їхали не головними дорогами. Були такі гарні серпантинчики, поворотики, як тобі, Міш?
Класс.
Прикольні, да?
Понравилось.
Особливо там коло ліса, да? Ну, в ліску отом як йшли.
Ага. Туннель?
Да, такий лісний тунель був. То прикольно було. Завтра плануємо зранку двигатись далі додому. І по дорозі в нас буде, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, водоспад Бурбун, да, я казав? Водоспад Бурбун. Заїдемо, глянемо, що там робиться. Бо багато бачу, виставляють цю локацію. Теж ставив там заміточку на цю локацію. Ну, якраз є час. І ми зовсім рядом. Не пам'ятаю, скільки там кілометрів я дивився. Щось там чи двадцять, чи тридцять нам туди їхати. То заїдемо, подивимось. Зараз будемо відпочивати. Тут таки розпалили. Ай, гарно горить. Доброго раночку, Бакота. На годиннику п'ять тридцять. Зараз поп'ємо кави, понасолоджуємося трошки ранковим видом.
І будемо держати курс додому, до Нової Одеси. І по дорозі в нас ще є одна точечка, водоспад Бурбун. Заїдемо, подивимось, що там робиться. Ну, а там ми наблюдаємо захід сонечка. Ось таку маємо красу нашої милої країни. Доїхали на локацію водоспаду Бурбун. Зараз йдемо дивитися, де той водоспад. Ну, краєвид гарний. Зараз покажу. Ось такий краєвид відкривається. Зараз підемо подивимось. Ага, тут така. Тут стежка прям вниз. Ого-го. То предстоїть нам ось спуститися. Чую, щось тече.
Падає.
Ух ти.
Waterfall.
<laughs> Головне, щоб ми не впали, Мішка.
Я не, а ти впадеш, ти вище.
Там, бач, можна по кругу отако проїхати, подивитися, диви, аж туди воно.
Угу.
Це ми можемо зробити, да?
Ні, я не поїду.
Чого?
А як ти кажеш? А, там під полями?
Ось ось дорога, ось о, польова йде, ось о по кругу. Подивитися туди, що то там за хрест воно стоїть. Вон там.
Просто хрест.
Ну так е, види міняються з кожним поворотом. Коротше, Мішка стрімається, їздить по бездорожжю. Чуть бездорожжя і все, да, Міш?
Тому що у Мішки рост метр шістдесят чотири.
Ага. Ну то ти вже ж їздив по таким, а ну що тут ґрунт?
У мене три сиві волосини появились дополнительні.
Ага, ну нічого, три це не, не всі.
Угу. Мені надо було на мозку тут з'їжджати. Запросто.
Та ні. Можна було, ну блін.
Був би не waterfall, а bikefall.
Так.
Падіння байка, короче.
Йдемо.
Ну, кстати, да.
Ось ми і на місці цього водоспадика.
Добрий день.
Добрий день.
Ось прыгать можно, походу, з цієї херні.
Да, тут купатися можна. Ну, я не знаю, бачиш, люди купаються. Вода що тепла. Мені кажеться, що вряд ли вона тепла. Ось така краса. Водоспад Бурбун. Не знаю, що ми вирішили. Будемо купатися чи не будемо. Але дуже хотілося. Зараз потрогаємо водичку. Я, якщо чесно, не очікував побачити такої краси. На фотках бачив, думав, ну фотки, фотки. Але побачив власне на свої очі, і воно того варте. Це місце дуже незвичайне. Тому, якщо буде змога, бажання, приїжджайте, я думаю, що ви не пожалкуєте. Водоспад Бурбун. Ще таке, він мені нагадує е, якісь джунглі, наче в джунглях. Мішка куре. Зараз і я перекурю і будемо двигатися в сторону дому.